Думаєте про переїзд до Іспанії в 2026 році? Чули про море, сонце, пляжі і безкоштовне соціальне житло? Ситуація потроху змінюється. Програма допомоги скорочується. Орендувати квартиру з українським паспортом чи з українськими доходами стає квестом рівня hard. Мадрид і Барселона переповнені. Сьогодні я розкажу, як реально працює тимчасовий захист в Іспанії, програма соціального заселення в Іспанії і що нас очікує. Чому друга фаза заселення у соціальне житло зникла для більшості українців. І як підготуватися до цих всіх моментів, щоб не залишитись на вулиці. Поїхали! Перше, тимчасовий захист, Protección Temporal. Перший факт, що вам треба розуміти, це привикнути до слова cita. Cita – це запис на прийом. Ви без сіти тут нікуди, я не знаю, іноді жартую, що навіть в туалет ти вже скоро без сіти тут не сходиш. Є чотири етапи оформлення ваших документів на сьогодні. Тобто це отримання першої сіти на первинний документ, він називається NIE. Друге – оформлення всіх документів, які потрібні для другої сіти, заповнення їх на іспанській мові і оплата податку. Зазвичай це 16 євро 8 центів. Третє – це отримання другої сіти. Це там же, де ви здаєте другий раз відбитки пальців, і де у вас вже в поліції, в іншій поліції, це інший буде відділок, будуть уже брати всі ці документи, оплачені, ваш український паспорт, все-все-все, і там вже починають виготовляти вам пластик. І четвертий етап – це отримання пластикового документу. Він має настати не раніше, ніж 35-45 днів, в залежності від провінції, від моменту другої сіти. Дуже важко зараз стало зловити. Це кінець 25-го року, початок 26-го. Знайти сіту зараз, наприклад, в таких містах, як Аліканте чи Барселона, важко. Дуже багато людей, вони думають, що в якомусь місті географічному гірше, а в якомусь краще. Розумієте? Ні, це не так. Я це повторюю із практики, вже скільком людям я зробив супровід, допоміг їм отримати тимчасовий захист. Це залежить не від міста, це залежить від офіцера. Одному попадається нормальний, другому ненормальний. Так отже, перший візит до поліції. Спочатку, якщо ви їдете з України, то краще всього заздалегідь взяти цю сіту. Заздалегідь, да, це можна зробити в деяких випадках. Взяти цю сіту, вже їхати під конкретне число, на коли вона буде. Ви приїжджаєте туди і вам беруть відбитки пальців первинні, фоткають вас, Проводять коротке таке опитування, таке інтерв'ю. Зазвичай це інтерв'ю стосується, ну, того, щоб не було організованої злочинності, яка переїжджає сюди, там, да, тобто от таких от там наркотрафіка якогось, от цього, щоб не було. Потім зразу ж, прямо в цей день, вам видають такий білий папір з вашими відбитками пальців і вашою фоткою. Це і є тимчасовий захист. Дуже багато людей, вони плутають. Наприклад, вони думають, от коли в мене є пластик, от тоді в мене є тимчасовий захист. А от коли в мене цей білий документ, то в мене тимчасового захисту нема. Ні, це не так. Тимчасовий захист в Іспанії – це не документ якийсь, це статус. Тобто він, типу, в оперативній пам'яті, от він є у вас тимчасовий захист. От якщо на першій співбесіді вам його дали, одобрили, все, це тимчасовий захист. І документи проапрувились, коли вам цей білий папірець дадуть, ззаду буде такий QR-код, ви його вводите в телефоні, вводите свої дані, і коли воно проапрувиться, все, от вам вже дали, можна йти на інші етапи. Чи є відмови у Іспанії? Так, з'явилися відмови. І ще на початку 2025 року, не дивлячись на те, що в директиві про тимчасовий захист написано, хто має право на отримання тимчасового захисту, там написано українці, члени, громадяни України, члени їх родин і люди з посвідками на проживання в Україні. Так от, було, ну, така десь ряд відмов тим, у кого якраз посвідка на проживання в Україні. Як це робиться? Тобто, розумієте, якоїсь тенденції, якогось правила, чому це почали робити, нема. Це Іспанія, треба звикати до цього. Вони можуть отак от сказати, так, наприклад, в цьому місяці там 25 українців пропускаємо, а 5 ні. І там вони самі вибирають кого. Розумієте? От так, ну, це я утрірую, звісно, як я це говорю, але, ну, таке враження, що воно відбувається саме так. Які ще відмови? Люди, які без штампів у паспорті. Да, ми знаємо, що у 25-му році з'явилася нова система проїзду кордону з України в ЄС, там, де вже не ставлять штампів. Але я зараз говорю за інше, коли люди, наприклад, незаконно переходили кордон. І таким чином, я не знаю звідки, але офіцер в деяких моментах знав, що таке відбулось, і дав людині відмову. Якщо люди були на тимчасовому захисті, відмовились від нього, а потім приїхали знов просити тимчасовий захист в Іспанію, в такому випадку теж можуть бути відмови. Дуже багато зараз я читав в соціальних мережах, що можуть бути відмови, якщо був тимчасовий захист іншої країни. От такого взагалі в мене в практиці не було ніколи. Тому що та ж сама директива про тимчасовий захист, вона не обмежує вас в тому, щоб поміняти тимчасовий захист одної країни на тимчасовий захист другої країни. А ця директива вона прийнята на рівні Євросоюзу, а не на рівні якоїсь країни, розумієте? Хоча Хоча, так як Євросоюз — це не єдина якась країна, то кожна країна може вже ці правила коригувати. І от в деяких там країнах, наскільки я пам'ятаю, це там десь Швейцарія, що, ну, Швейцарія не входить в Євросоюз, да? Але ось, ну, чи Нідерланди, от мені розповідали, що ага, так як ви були вже ну, на тимчасовому захисті іншої країни, і ви до нас зараз приїжджаєте на інші, ми вам не дамо, тому що вам там не загрожувала небезпека, ви туди чомусь уїхали, розумієте, і тут зараз просите тимчасовий захист. Що таке програма заселення і як вона виглядає, які новинки, і що нас очікує в 25-26 році, і що нас очікує у 26-му році. Програму скоротили. От уявіть собі, коли я сюди приїхав, це 2019 рік, у нас було 4 фази, тобто 3, всі проходили 3 фази, так, це десь по півроку кожна. І четверта надавалася тільки певним верствам населення незахищеним, багатодітним, інвалідам, там, дітям з дітьми, малолітніми і так далі. Потім в 21-му, десь приблизно в 21-му році, оцю четверту фазу скоротили. Все, її нема ні для кого. Ну воно як рахується? 0, 1, 2, 3. Тобто було по нашому 4 фази, а по їхньому 3. Так ось цю третю, по нашому четверту, скоротили і ще в 21-му. А зараз по такому ж самому принципу скоротили другу фазу. Розумієте? Тобто у вас є тільки нульова фаза заселення і перша фаза заселення. Що це таке? Що за програма заселення? А, значить, ну не то, що просто її нема взагалі, але вона є для, знову ж таки, для незахищених верств населення. Її можуть надати оцю третю фазу, да? По нашому третю, по їхньому другу. Можуть надати тоді, коли, наприклад, багатодітна родина, там, малолітні діти, там якась скрутна ситуація, тобто от вони це будуть розглядати індивідуально. Тут є декілька організацій, які приймають вас на програму. Дуже багато мені телефонують і запитують, а які програми є у Іспанії? Я говорю, програма тут тільки одна. Але організації, які приймають на програму, їх багато. І у кожного свої плюс-мінус різні правила. Наприклад, CEAR – одна із найбільших і найбагатших таких організацій. Це не урядові організації, це благодійність. Розумієте? І ви не маєте плутати отримання тимчасового захисту і програму. Тобто, то документи, то юридична складова, а це соціальна складова. Ви можете отримати документи, але не піти на програму і жити за свій рахунок тут. Розумієте? Але якщо ви йдете на програму, то без документів вас не візьмуть. Також, які новини і що нас очікує по програмі, по документам, з якими ви маєте прийти. Тобто, дуже часто зараз вже просять свідоцтво про народження апостильовані, перекладені дітей, якщо ви їдете з дітьми, щоб постати на програму. І Наприклад, от у нас в Севільї на програму беруть, коли ви отримали цей первинний документ NIE, коли ви його отримали, не пластики, що в принципі можна вже з першим іти навіть на роботу. І ще вони вимагають також número de seguridad social, номер соціального страхування. Ви от тільки отримали цей білий папір, йдете в Tesorería de Seguridad Social і робите цей номер соціального страхування. І з цими двома документами, своїми українськими паспортами, йдете, стаєте на програму. Черги зараз достатньо великі. Можете нещодавно, от буквально от початок 25-го року, наприклад, черга була тиждень, 2 тижні, уявіть собі. А, наприклад, на документи, щоб отримати документи, на первинну сіту, черга була приблизно 2 місяці. Потім все змінилося. На те, щоб отримати документи, тиждень, 2 тижні, а на те, щоб стати на програму, 2-3 місяці. І ці 2-3 місяці вам треба жити за свій рахунок десь. Також, розумієте, коли ви приходите на співбесіду і вас запитують, а чому ви вирішили поїхати в Іспанію? І ви хочете заселитись на програму. Ви кажете, ну тут сонце, клімат, сонечко, нам тут краще, розумієте? Ну це вам можуть відмовити. Розумієте? Ну, якщо вам там не загрожувала небезпека в тій країні, якщо ви виїхали з якоїсь, з Польщі там, чи з Німеччини, там, де поганий клімат, чи з Норвегії, там, де теж є соціальне забезпечення, отут в програмі можуть навіть відмовити. Але так як у вас тимчасовий захист, за останній час я не бачив, щоб комусь відмовляли взагалі у програмі. Можуть поставити наприклад, на програму пізніше, але беруть. Значить, і ще яка новина, тобто, що іще сталося? У Мадриді був самий великий центр по заселенню на програму. Зараз туди беруть тільки, тільки родини з малолітніми дітьми. От уявіть собі, навіть недавно я в соцмережах я читав, що приїхала родина, вони інваліди всі, і їх не взяли. Розумієте, от такі правила. До цього треба бути готовим. Тому гарно готуйте свій переїзд до Іспанії. Що після програми? Вона може тривати, якщо ми говоримо про дві фази, тобто третю вам не дають, да? От, то вона може тривати десь приблизно до року. Якщо вам дають третю, то може ще, наприклад, 1,5 року бути. Якщо говорити про програму, про тривалість програми, вона тривала 18 місяців, перша і друга, нульова і перша і друга фаза, а нульова вона не рахується. Вона тиждень може бути, місяць, 2 місяці, 4 місяці. Розумієте, це допоки вам знайдуть місце, куди вас поселити. Знайте, що вас можуть поселити в будь-яке місто Іспанії. Якщо ви приїхали і поселилися у Валенсії на програму, або приїхали і поселилися у Малазі, або в Севільї, це не означає, що ви по-любому тут залишитеся. Це може бути так, от знайшли вам місце у соціальному житлі далі. От, ви йдете туди, ви маєте їхати туди. Якщо ви не хочете, ви маєте зійти з програми, відмовитись від неї, але документи у вас залишаються. І ось що далі? Програма закінчується, що далі? Далі, якщо ви не вивчили мову, от, розумієте, ця програма Це для того, щоб ви вивчили мову і знайшли собі роботу. Які ще зміни нас чекають і які вже деякі організації почали впроваджувати? Це те, що, наприклад, вивчення мови до рівня B1 скорочують тільки до А2 і все. І далі сам. Розумієте? Також в деяких організаціях, якщо ти вже знайшов роботу, будучи на програмі навіть, раніше було так, якщо ти на програмі, ти не маєш працювати. Якщо ти працюєш, все, до побачення. У тебе є гроші, іди живи сам. Або якщо у тебе родичі тут є, там і так далі. От, а зараз навпаки, деякі стали говорити, якщо ти щось знайшов, якусь роботу, все супер, ми з тобою далі йдемо, і щоб ти далі вже переходив на свою квартиру, от, ніхто тебе виганяти не буде, допоки ти там не закінчиш програму, і йдеш по цим шляхам. Підготовка до переїзду. Переїзд з України. Біометрія, свідоцтво про народження дитини, свідоцтво про шлюб апостильовані, перекладені. Ліки. В Іспанії дуже багато ліків, вони класні, вони дуже класної якості, але якщо ви іще не стали на облік і не пройшли тут дослідження, візьміть свої виписки, якщо вам потрібні ліки, і візьміть запас певний ліків з собою. Бо, наприклад, без рецепта антибіотики чи щось таке спеціалізоване вам просто не продадуть. Переїзд з ЄС, Польща, Німеччина. Значить, це тут уже червоний прапор, розумієте, тут треба вже дивитися. Значить, кому були відмови? У тих, у кого карти побуту. Тобто у тих, у кого вже резиденція. От. Але для того, щоб тут стати, щоб отримати тимчасовий захист, і там у вас був лише тимчасовий захист, то потрібна письмова відмова від того тимчасового захисту. Хоча, можу вам сказати, були випадки, коли людям просто давали, навіть вони не відмовлялися ні від чого. Тут саме головне не їхати у заїжджені міста, туди, куди їдуть всі. От тут ви розумієте, що далі тут можна жити де завгодно. Документи отримав тут, а далі їдеш куди завгодно. І поміняти на другі документи — це вже легше, ніж отримати первинні. Якщо ви їдете з інших країн, це Британія, Сполучені Штати, Канада, так само. Тобто це не вважається, в Іспанії, наприклад, це не вважається тимчасовим захистом. Ну, вони розуміють, що там є аналог цього, але відмов по тому, щоб переїхати сюди з цих країн, поки що не було. Що в першу чергу треба зробити, коли ви вже отримали тимчасовий захист? В першу чергу, номер de Seguridad Social, номер соціального страхування. На програму ви не станете і не зможете влаштуватись на роботу, якщо ви вже домовились про роботу. Хтось у вас тут знайомий, і він вам говорить: приїжджай, все, робота є, все буде. Якщо це робочі спеціальності, роботу можна знайти, скільки б не говорили, що в Іспанії роботи нема. Да, це важко, але можна зробити. Друге, це прописка.
Які відмови були і які очікуються у 2025 році? Наприклад, коли ви йдете на другу сіту, це здача відбитків на пластик, на отримання пластику, то деякі офіцери, це ми не говоримо про місто, знову ж таки я вам повторюю, не говоримо про місто Валенсія, Мадрид. Там було багато відмов, у Мадриді багато відмов. Там, ви розумієте? Ну, я не знаю, мені здається, що оці ловці сіт там чи хтось іще, вони навмисно роблять це, тому що там легше зробити, а в інших містах гірше. От, наприклад, місто Кастельйон. Там важче зробити документи, але відмов було набагато більше, ніж в Мадриді, ось в кінці 2025 року. Як це так? Тому що це залежить не від міста, а від їхньої провінції, вказівки керівника екстранхерії поліції, розумієте? Ось так це. Далі, ви оформлюєте медичну карту або СІП-карту її тут називають, або тархета санітарія. Ви йдете в найближчий центр де салют до того місця, де ви живете, і оформлюєте медичну карту. Коли ви її отримаєте, там буде номер санітарний, і вже з цим номером ви можете отримати державну страховку, і вас тут будуть лікувати. Діти і освіта. Освіта обов'язково з 6 до 16 років. Далі, значить, ну є бачелерато, у них ще є два таких класи після оцих 16, тобто до 18. Це типу, не знаю, як це, у нас аналогу такого нема. У нас, в принципі, наша вся школа — це те ж саме, що у них до 18 років. Тобто, отут теж знадобиться прописка, щоб дітей влаштувати в школу. Якщо у вас є прописка і ви живете, це плюс фактор до того, щоб дітей влаштували в школу, яка поруч з вами. Якщо школи переповнені, вам треба буде возити дитину в інший кінець міста. Далі, інвалідність. Якщо у вас є інвалідність, зразу, от ви отримали документи, отримали прописку, зразу починайте процес інвалідності. Беріть з собою всі виписки, всі документи, тому що отримання інвалідності тут з усіма цими перевірками, з усім, от тут аналогом МСЕКу, такий самий, як у нас є, триває близько року. Розумієте? Ну, а також, якщо у вас, наприклад, проблеми з опорно-руховим апаратом, і ви по ньому робите інвалідність, вам видадуть таку карточку для паркування. І ви отут от прямо біля дому можете безкоштовно паркуватися на платних парковках. Ну, не на цих, що підземні, а ті, що на вулиці стоять. Оренда квартири – це біль номер один у всіх, хто переїхав в Іспанію. Да, тут важко, тут є окупаси, тут є моменти, які з цим пов'язані, закони і так далі. Тобто не дуже хочуть іспанці здавати квартиру, тут стільки перевірок, як на кастингу в кіно, мабуть. Так от, що вам треба підготувати? Це ідеальний варіант, коли у вас іспанський контракт, вас перевели сюди працювати в офіс, ви там десь працювали, і в Україні чи десь в іншій країні вас перевели в іспанський офіс. Супер, це просто клас. ФОП і віддалена робота.
Для іспанців, розумієте, ваш контракт 2000 доларів і чеки з Payoneer – це просто, ну, може бути звичайним папірцем. Коли я допомагаю знімати квартири тут, то іноді мені говорять, якщо я дзвоню в агентство якесь, да, то вони говорять: "Іспанський контракт є?" Я кажу: "Ні". Зразу просто вони навіть не можуть розмовляти, кладуть трубку, типу, що ти нам тут голову морочиш. Але деякі все одно погоджуються, просто треба розуміти, як це зробити. Навіть з українськими контрактами, з українськими доходами ФОПа у нас вдавалося зняти квартиру. Треба потурбуватись про те, щоб у вас була оплата приблизно за 6, а краще то й за 12 місяців наперед. Тоді, ну, вони більш лояльно дивляться на вас. Шукайте серед знайомих, шукайте квартиру серед українців. Українці, які мають тут житло і здають його, для них більш зрозуміліше, що таке доходи ФОПа. Бо в Україні це більш класна штука, ніж ти працюєш на роботі десь там чиновником. А для іспанців навпаки. Автомобіль! Один рік дається для того, щоб розмитнити ваш автомобіль. Значить, на українських правах ви можете пересуватися до закінчення тимчасового захисту. Це останні новини, які я дослідив. Значить, поміняти права. І ще одна новина. Поміняти права стало легше. Зараз їх можна зробити. Перше, це через певних нотаріусів. Бо раніше тільки в ДГТ, аналог нашого МРЕО, і спробуй туди записатися, їх нема просто. За півроку, за рік. У мене тут знайомий, так він загубив права, уявляєте собі, і йому прийшлося, не було цих сіт, і він просто пішов і вивчився в автошколі на водія в іспанський, розумієте? Або ви подаєте його через електронний реєстр, я робив відео, як це зробити. Подаєте через електронний реєстр, і вам там легше отримати сіту і швидше. Якщо ви їдете на українській машині і вона більш-менш така нова, є сенс її сюди завозити. Машина має бути у вас у власності не менше ніж 6 місяців. Коли ви завезли сюди, починайте зразу процедуру розмитнення. Якщо будете робити самі, можете укластись приблизно в 700-800 євро, якщо там екологічні показники в машині класні. Якщо через когось, десь приблизно 1200-2500. Якщо ви будете завозити машину на німецьких чи на польських номерах сюди, оце краще не робіть. Тому що для вас немає ніякого пільгового розмитнення. Для українців є пільгове розмитнення перший рік, це пільгового розмитнення з моменту отримання вашого НІЄ, оцього документу. Коли ви завезли польську машину, все, зразу розраховуйте на розмитнення десь приблизно 2,5. Якщо вона ще стара, то взагалі. Перспективи легалізації в Іспанії. Як я вам і казав, на відміну від інших блогерів, які згущають фарби, вже деякі країни почали робити оцей перехідний період для українців з тимчасового захисту. Наприклад, Німеччина, наскільки я розумію, це одна із перших, чи Нідерланди, чи Німеччина, перші країни, які почали робити так. Тобто, закінчиться тимчасовий захист у 27-му році. Так? Далі є 3 роки, Для того, щоб поступово інтегруватися в іншу легалізацію, в інший легалізаційний статус в цій країні. Я думаю, що Іспанія зробить те ж саме, бо вони вже обіцяли зробити так, коли приймали нові закони про легалізацію. Якраз в цьому році це було, я робив відео про це, подивіться. Який ще варіант, якщо у вас не вийде з тимчасовим захистом, це Nomad Visa, віза цифрового кочевника. Теж про це знімав дуже багато. Також Arraigo Laboral або Arraigo Sociolaboral. Це варіанти, коли ви працюєте тут і через певний час вам надається право перейти на інший вид легалізації. Важливо працювати тут легально і платити податки. Навіть якщо ви відкрили autonomo, це дуже важливо. Дуже важливий момент. Якщо ви приїхали і відкрили autonomo, тобто ФОП, і працюєте тут як ФОП, у вас все пішло, все нормально. Дуже важливо мати страховку соціальної відповідальності. Тобто, якщо ви займаєтесь сантехнікою, наприклад, і ви пробили трубу комусь, то страховка може покрити 120 тисяч і навіть більше оцього ущерба. Розумієте? І є такі організації страхові, наприклад, от я в одній з них працюю, звертайтеся по цьому питанню, все розповім, як це зробити, і допоможу вам оформити цей поліс. Так от є такі, які тільки для іспанців, от вони типу традиційні іспанські. От якраз я в такій працюю і можу з вами говорити українською, російською, допомогти вам зробити цей поліс. Так от, в деякі організації, як ви пробили цю трубу, все, вони вам покрили. А тут іще є така штука, якщо ви її пробили, про це ніхто не, ну, невідомо, що це відбулося, а потім через 2-3 дні її прориває, теж покривається ця відповідальність. Взагалі, мати страховку на будинок, якщо ви купили, і на те, що в будинку, дуже важливо. Дуже важливо. Наприклад, скло, розбив син мій скло в дверях на балкон. Приїхала страхова і все поміняла, і все. А там оплати, слухайте, десь 14-18 євро на місяць. По цьому теж звертайтесь, допоможу. Звертайтеся за консультаціями по тимчасовому захисту і за супроводом. Теж все це допоможу. Нехай щастить, нехай все буде клас. Інтегруйтесь.